Наша наступна історія про прикордонника на позивний "Тайпан". Він вже кілька років захищає Україну. Як виглядає життя на передовій і що потрібно для того, аби вижити в найскладніших умовах? Розповідь з перших вуст далі.
Вон тайпанчик іде з кулеметом.
Прикордонник Орест на позивний "Тайпан", начальник розвідувальної прикордонної бригади «Гард». Свій позивний він отримав в ході боїв на Бахмутському напрямку.
На нас наступали вагнерівці, ми здійснювали оборону безпосередньо. Після чого, коли був контрнаступ їхній, я був кулеметником, підпускав їх ближче, і, відповідно, знищувалося. Відповідно, тоді хлопці дали. Позивний означає якби змія, але його розшифровка мається на увазі, що поки мені не несуть загрозу, я також не буду нікому нести загрозу. Якщо будуть нести, то знищую.
Хлопець захищає Україну з дві тисячі сімнадцятого року. Пройшов Слов'янськ, Бахмутський напрямок, Хромове та Кліщіївку. Він зізнається, що найважче було саме на Бахмутському напрямку, як морально, так і фізично.
В фільмі навіть можна не порівняти. Фільми – це не то, що в реальності. В реальності вона жорстока. На жаль, я там втратив своїх товаришів, безпосередньо свого найкращого друга. Ми були постійно пліч-опліч. На жаль, туди залетіла була міна, ну і товариш не вижив.
До кожного штурму Тайпан ретельно готується. Каже, щоб захистити свої позиції, їх потрібно ретельно укріпити.
З усіх сторін стріляє, прилітає, постійні штурми по декілька разів на день. То просто прийти і чекати, що от тебе заведуть на позицію, тобі там дадуть щось. Ну, комусь повезе, да, він попаде на облаштовану позицію. Не всім це треба це розуміти і бути готовим працювати. Неважно чим, навіть вплоть, що ножиком прийдеться копати, ти маєш бути готовий до цього, якщо ти хочеш жити.
Ще одне важливе правило – не можна недооцінювати противника. Кожен бій може бути непередбачуваним і вимагає миттєвої реакції.
Який би він не був, він є противником. І він також робить аналіз. Якщо він спробував зранку штурмувати вас по одному, побачив, де ваші сильніші сторони, де ви тримаєте, скажімо так, той сектор, де у вас слабший, він це зробить аналіз і буде вже на наступний, на другий, третій штурм робити в ту сторону, де у вас слабший. Потрібно це також зрозуміти і посилити по можливості.
Нині прикордонник виконує завдання з аеророзвідки. Він аналізує тактику ворога, виявляє його слабкі місця та знищує ворожі позиції з неба.
Аеро